Друзі, ми з вами переживаємо дуже тяжкі часи. Ми прекрасно з вами уявляємо, в якій ми ситуації і наскільки все проблематично. Мало того всього, ще тотальна корупція, розкрадання, і ТЦК, і ну, проблем мільйон. Але що я хочу сказати, дуже рідко ми говоримо про позитив, дуже рідко ми говоримо про те, що все-таки є, помімо цього всього, є ще і в нас якісь перемоги, і плюси, і те, що надає можливість нам вижити, вистояти і в кінці кінців статися як Україна, незалежна демократична країна європейська. А саме головне, що як наша ідея в тому, що тверезих українців, щоб ми були не європейською державою, щоб ми були Україною, і нас вважали Америкою в Європі. От ми як Америка у світі, от ми маємо бути Америкою в Європі, бути прикладом для всіх. Тому, друзі, пропоную вам зараз подивитися підбірку, що ми насипаємо зараз своїм ворогам. От подивіться, будь ласка, подивіться, послухайте, проаналізуйте, а я прокоментую це все.
7 июля, и Россия теряет флот. Танкер с химикатами взорван и ушел на дно. Под Питером. В Ленинградской области. Сотни утечка аммиака, эвакуация.
Сбили, не, сама взорвалась, упала, не попали в него.
Москва под атакой, 7 взрывов в Подмосковье. ВСУ бомбят Питер и Москву.
Ядрить твою раз.
Ужас у нас творится. Под ударом химический завод, поставляющий оружие для фронта. Новороссийск перекрыт. В городе режим чрезвычайной ситуации, а морские дроны атакуют прибрежные объекты. 15 ракет по Керченскому мосту. Движение остановлено.
Ёб твою мать. Приехали.
Вся инфраструктура под прицелом.
Это
60 тысяч москвичей заблокированы в аэропортах. Без света, связи, интернета. Москва, Питер и 30 городов РФ. Уже более суток без паузы мы Москву и регионы. Молния, друзья, 7 июля, и второй корабль пошел ко дну. В порту Усть-Луга под Санкт-Петербургом танкер «Эко Визард» взорвался и затонул. Бум! Бада-бум! И на бис! Произошла утечка аммиака, часть экипажа эвакуирована. На месте грандиозное ЧП ввели желтый уровень опасности. ГУР добрался и до Дальнего Востока России, устроив
Летит! Летит! Летит!
Одновременно серия атак по всей России. Москва и Подмосковье под ударом. До 7 взрывов поражен химзавод в Сергиево-Посадском округе. Новороссийск перекрыт, набережные закрыты, в сети мощные удары по Черноморскому флоту. Керченский мост атакован, 15 ракет, движение остановилось. Ну и авиаколлапс в аэропортах России. 485 отмененных рейсов, почти 2000 задержек, а убытки 20 миллиардов рублей, практически 240 миллионов долларов. Россия теряет флот, химию и небо. Второй корабль затонул у Питера.
Химзаводы, аэродромы под ударом, а в это время Новороссийск горит.
Для чого я хотів, щоб ви подивилися це? Тому що ми маємо знати, що ми не спимо, у нас теж є сильні сторони. Помімо корупції, розкрадання тотального, там, неякісної зброї там, і все інше, є ще й те, що нам все-таки надходить допомога. Що все-таки американці і Трамп заявив, все, відмовляються, будуть вони, вже відмовляються від того, що вони відмовляються, будуть допомагати нам. Знову будуть давати зброю. Це раз. По-друге, що в нас СБУ підрозділи бойові, розвідки Буданова і інші, і інші багато. Все-таки насипають, все-таки не дають їм спати. Якщо вони нас сьогодні, вони б'ють просто по будівлям, б'ють просто по мирним об'єктам, по лікарням, по школам. Для чого? Щоб вбити дух в нас, розумієте? Щоб налякати, залякати нас, щоб ми виїжджали, щоб в нас була тут паніка. Наші козаки б'ють, ви бачили, так же ж? Дивилися, по яким об'єктам ми б'ємо, щоб вибити з-під них можливість довго воювати. А паралельно сьогодні хочу завершити це все тим, що турки, а турки на сьогоднішній день на цій території, на цій лінії, де ми знаходимося з Росією, турки – це найкрутіша армія, найкрутіша тут на цій території, не говорячи про нас. Тому що є ми і турки. І більше ні в Азії, ні в Європі немає армії сильнішої. Наша і турецька. І турки будуть, Ердоган чітко заявив, турки, азербайджанці, інші, ну то вже то їхні союзники, будуть нам зараз допомагати. Друзі, я вірю в те і хочу в це вірити, і хочу, щоб ви вірили, тому що в нас має бути віра і має бути надія, що це станеться, друзі, що все-таки нас не кинуть і ми вистоїмо. І буде мир, будуть потім вибори, буде зміна цього всього непотребу, і все буде добре. Всім миру, добра. Підписуйтеся, допомагайте нам, бо ми говоримо правду, доносимо до вас і хочемо, щоб оцей контакт постійний обміну інформацією був надалі. Всім добра.